Є, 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 є. О, є, а ну давай. Це що? Лана щось знайшла, зве, каже, треба зняти. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП V N U A. Сьогодні будемо працювати на полі. Так що побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, друзі, дивіться. вісім, дев'ять, десять. І дивіться, що я бачу. Ви бачите теж? Опа. Шматочок лімесного. Перша знахідка на цьому полі. Хорош, хорош, динарик, як не як. Забрав. Копаємо далі. Так, друзі, дивіться, візуальна знахідка у нас. Якийсь точильний камінь, да? Схоже на то. Прикольний такий. Там он Андрій десь ходить, каже, динарика зацепив. Зараз ставлю, покажу якого.
Є динарік. Навірно.
Є динарик, то точно, тільки що за динарик?
Не видно, треба чистити. Набив погано, побачимо. Помиємо, покажемо. Копаємо далі.
А в нас тут сигнал, сигнальчик такий тридцять, двадцять чотири. Так, вроді викопали. І де ти? Опа, щось є. Спинка, да, якась? Чи щось в тому роді. Ну, ось така тут знахідка, забираємо. Так, дивіться, був у мене сигнал. І дивіться, що випало мені. Якісь часики. Якийсь тракторист згубив. Такі часи забираємо. Перейшли трошки на інше поле, бо там нічого немає. Тут вроді менше вітер, тут як Боня погнав. Трошки менше вітер. І був перший сигнальчик, дивіться. Опа. Спинка. Така маленька, дитяча, напевно. Друзі, дивіться, ще один точильний камінь.
Вже другий за сьогодні. Хорош, хорош, забираємо. Так, друзі, дивіться. Щось виглядає, бачите? І що це таке у нас? Прясло? Хе-хе-хе. Да. Прясельце. Андрій теж знайшов прясло і знайшов також точильний камінь. І в мене є тепер прясельце. Хорош. Друзі, тут все вихожено. І йду поперек цих всіх слідів. Був в мене сигнальчик, і він був такий кольоровий залізо, кольоровий залізо. Викопав його, і він став п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. І я думаю, треба разом дивитися, що тут у нас. Є, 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 хе-хе-хе. Є, є. О, клас. Так, гарненький. А з другої сторони також гарненький. Це що, з крилами хтось стоїть? Здається, хтось з крилами. Ну, гарний, хорош. Але бачу, ще щось ось долежить. Ні? Ні, друзі, зараз. Андрій каже, що в нього також динарик. Ти його не знімав?
Знімав.
Знімав?
Вже як викопав він.
Опа.
Випадає кругляшок. Клас. Ух ти, клас гарний. З диркою. Затертий сильно. Але факт, що є. Потім помиємо, пофоткаємо. Копаємо далі. Погано бив.
А. Але сам факт динарика, чуєте? Вітаємо тебе теж.
Дякую.
Дивіться, друзі, візуальна у нас знахідка. Нічого не бачите? А тако. Опа. Спинка. Зверху лежить. Сухенька така. Хорош. двадцять три чіткий такий. А ну. Витягнув. І що я бачу? А, спинка. Ще одна спинка. Напевно, їх вже знімати не буду. Зве нас Андрій. Каже, йди щось знімеш. Кіндер-сюрприз є. Ти вже його бачив чи що? О, є. А ну давай.
Це що, Антонініан?
Це, це, це серці.
О, це Антонініан.
Клас.
А ну, сильно не три, витри тільки так.
Я не ож... Я не ожидав.
Срібло чи це бронза?
Ні, бронза, бронза, вигляд бронза.
А, да ну.
Клас.
Щось.
Треба мити, бо майже нічого не видно.
Да, сестерцій. Сестерцій, йолки-палки. Ну що? Якийсь інтересний там чи.
Треба мити, дивитися.
Коротше, подивим, по моїм я вам покажу.
Клас, і ще й в грудочці боліє.
Вітаю тебе.
Дякую.
Сідло, сідло є.
Ні, не да. Не, ну не видно, воно, це ось до воно, але.
Єлі видно сліди. Хтось недавно ходив і сорок сім, сорок дев'ять, п'ятдесят такий сигнальчик. сорок сім чіткий. І так. Що він нам залишив? Шматочок якийсь. Ех, а міг бути якийсь динаричок, правда? Ну нічого, забираємо. Ось і залізна фібулка пожалувала. Але зламана. Нічого. Лана щось знайшла, зве, каже, треба зняти. А що, щось, кіндер-сюрприз?
Диви. Диви.
О, є, а ну давай скривай. Ха-ха-ха!
Ага, клас.
Він. Він.
Клас, клас. Блін.
Давай згуби ще.
Срібний.
Сильно не три. Йолки, палка, ну да не гляну, хоч хто там.
Срібний. Щас, щас. Землю стер. Треба чистити, він гарний буде, бач, який він рельєфний.
Щось я не розумію, хто це. А ну приближаємо.
Лана теж з динаріком.
Хтось, мені здається, молодий якийсь. Каракала, не каракала. Ну щось, мені здається, прикольне буде. Треба буде почистити, показати, як він виглядає. Ну що, вітаємо Лану. Був ще сигнальчик у Лани поруч. Ми його добиваємо.
Поліга.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрія, що в Андрія? Жменя спинок, жменя фібул. Так от є прясло. Дивіться, яке здоровене, гарненьке. Такий цікавий камінь. І точильний камінь, бачите, якісь позначки на ньому. Так, накінечник, шкода, що хана йому. І із цікавого, що в нього є.
Динарик, динарик і, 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 і сестерцій. Будемо чистити, будемо дивитися, що з нього вийде. Ну, три динарика, по суті. Ну, монети їхні, це круто. Так, далі хабарничка папи. Що в нього є? Жбонь, ножичок, підковка. А, і самого цікавого, дивіться, який ножичок бронзовий. Але йому теж хана, але сам факт такого ножичка гар... класно. Потім щось в нього є. Пломба, пломбочка така, да? Да. Так. Дальше хабарничка Лани. Що тут в Лани є? Є якісь залізні штучки, гудзичок, жбонь якась, а із цікавого залізна фібулка. Потім звичайна бронзова фібулка, а із цікавого динарик. Динарик срібний, будемо чистити, будемо дивитися, хто там і що там. Ну, должен бути гарненький. Так, а далі хабарничка моя. Що в мене є? Прясло, два точильних камня, часи, декілька спинок фібул, радянщина, я її навіть не знімав, бо не цікаво. Оце не знімав, але випало в самому кінці. Що це таке, не знаю, тут позначки йдуть по, по кругу. Так, а із цікавого є два динарика.